Ви навіть не уявляєте, як я боюсь робити цей перший укол. Поїхали. У мене є укол, ручка, куди зараз треба вставити картридж і оце шприц. Моя доза двісті п'ятдесят, але спочатку потрібно видавити одну капельку. Є. Це дуже страшно. Я дуже боюсь. Цей крок, на який я йду, я дуже його боюсь. Ви не уявляєте, як. Я вперше собі зараз взагалі в житті колю. Я не знаю, як мій організм відреагує. І раз, два, три. З Богом. Ух. Нічого не відчуваю. У, пече. А, пече. Не сильно, але пече. Я купила таку от штуку спеціально, щоб викидати шприци. Отак от сюди. Раз. Ой, досягнувся. Чи його треба? А, його треба було отак от відкрутити. Закручуємо назад. З Богом.